Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Renault Megane 2012 року випуску. Автомобіль у нас в кузові універсал, в гарному білому кольорі, в дуже хорошій комплектації. Автомобіль у нас має дизельний двигун 1,5 літра, роботизовану коробку передач та систему переднього приводу. Також у нас є хороша оптика з денними ходовими вогнями, протитуманні фари. Автомобіль у нас коштує 8390 доларів та пробіг його становить 260 тисяч кілометрів. Повністю обслужене та доглянуте авто на металевих дисках з оригінальними ковпаками та на хорошій зимовій резині. Є повторюючі поворотники, задній ряд у нас підтоновано, також, як бачимо, ось така велика панорама, рейлінги. Дуже хороший автомобіль, економний, надійний та просторий. Ззаду, як бачимо, є парктроники, камера заднього виду, також у нас великий та просторий багажний відділ. Ось так у нас все виглядає. По технічній та зовнішній частині жодних нарікань немає. Перейдемо до салону. Тут нас зустрічає чорний текстильний салон. В хорошому стані є підлокітники та підстаканники, три регулюємих підголівника, повний електропакет вікон. По передньому ряду. Підігріви передніх сидінь. Передній ряд, як бачимо, також в хорошому стані, шкіряне мультикермо, гарна мультимедіа. Тут вже нас доставили Android, кондиціонер, запуск двигуна з кнопки, гарна мультимедіа ще раз. Ось так у нас виглядає панорама. Все в гарному стані. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати в нас за ціною 8390 доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можна допомогти вам пригнати авто із США.